Классно.
Ну, как иначе?
Да вообще никак. Без любви вообще никак.
Совершенно верно. Совершенно сапоги, как у нас говорят в некоторых кругах.
А в каких это кругах ты? Сапожников?
Сапожников, молодец. Видишь, ты мне даже подсказал. Я сам растерялся.
Отлично. Отлично. Классно.
Знаю одного сапожника. Хороший парень. Андрей зовут.
Степанович?
Андрей Степанович. <laughs> Молодец.
Да. А вы Степан Андрей.
Красавчик, красавчик. Откуда ж ты такой?
Из Киева.
Ну, я из Харькова.
Да. Ну, смотрите мне.
И сапожник тоже из Харькова.
Сапожник тоже из Харькова? Это хорошо. Так что вы, харьковчанин Степан Андреевич?
Ну, говори, говори.
Как у вас настроение? Зачем зашли в чат-рулетку?
Блогер я, сынок, блогер.
О чем снимаете?
А русне гребаной. Допрашиваю их потихоньку под их флагом.
А, блин. Я понял. Это сейчас тоже ведется для стрима или нет?
Стрим у меня закончился. У меня только что закончился стрим.
А как канал называется?
Bass of Ukraine.
Басков Ukraine.
Ну, бас как бас-гитара.
Окей, хорошо, я понял.
Бас как бас-гитара.
Я понял.
Когда-то я был басистом.
Я тогда подпишусь. Я понял. Интересно, надо будет глянуть, что вы там, сапожник Степан Андреевич, насапожничали.
<laughs> Сапожник это мой друг из Нацгвардии нашей.
Это надо будет посмотреть. А я сегодня зашел, там сегодня какое-то обострение цирковое, прям вообще ужас какой-то.
На той стороне?
Это кошмар. Да, там ужас, там что-то беснуется, наверное, по...
Так день пограничника, братик. День пограничника у них.
Блядь, то и то, <laughs> я-то думаю, что ж там один в фуражке сидит, и жарыло пьяное, глаза красные, я думаю, елки-палки, я говорю, что за цирк?
<laughs>
Он мне, да это все сотворение мира тебе надо будет рассказывать, приходи, когда это на самое, на.
А мне не повезло.
Ну, я думаю, ё-моё, от...
Мне не повезло. Мне народ в чаті підказав, що сьогодні день прикордонника радянського. То я ж думаю, зараз переналаштуюсь, так би мовити. І не вийшло.
Та ні,
І не вийшло.
вони сьогодні дикарі, вони сьогодні особливо дикарі. Один сидить теж там, ну в одного, короче, совєтська фуражка була, він щось там зйобувався, а другий сидів вже в російській фуражці, показував хай Гітлеру, вуса типа ставив отак от. Ну, короче, там вообще сьогодні. Я щось посидів. Правда, два якісь, типа, адеквати попались, начали казати, що там проти війни, типа, туди-сюди. Один, типа, чувак сам з Харкова, народився в Харкові, там казав, типа, що вообще я тут виїхати планую, бо всі, жена, там, короче, його, всі, типа, проти нього, назбиралися, короче, всі там, типа, клюють, мол, там називають. Один теж там такий придурок попався, блядь.
От не лайся ти, от ти лаєшся, і я не зможу нашу розмову з тобою викласти, тому що ти лаєшся, і Ютуб мене забанить.
Ой, блядь. Та, добре, хорошо. Я не буду лаятися. Та я просто кажу про те, що там, розумієте, там дуже сьогодні якась атмосфера. Ну, по-перше, то, що День прикордонника, то понятно. Но в них, блін, вони ж, я колись ще до війни, ну, до повномасштабного вторгнення сидів в чатрулетці, я коли з ними розмовляв, то там все одно накал був не такий. Зараз накал дуже високий, вони там кришею їдуть тільки так. Там зараз вообще.
А ти бачиш, що в них змінюються настрої?
Да. Ну, вже не такі веселі, не такі злорадствуючі, як то можна так сказати.
Ну, а я вже останні там, ну, принаймні півроку ходжу як представник БНР. БНР.
Угу.
Ну, а чому б ні?
Угу.
ДНР ж можна, чому б БНР не можна?
Ну да, банери не можна. Ну, хто запретить.
Ну, тож бо. Ну, тож. І коли я кажу, що я працюю в Білгородському міському військкоматі, ну це, звісно, я російською мовою їм кажу, і що треба родину, понимаешь, захищати, щось я не бачу ніякої ейфорії в них, скажу тобі чесно.
Угу. Ентузіазму нема.
Энтузиазма нет, энтузиазма нет, нет.
Ентузіазму нема.
От зовсім, від слова зовсім.
<laughs>
Ладно, друже.
А це. Да, я просто хотів сказати, що це через те, що вони читають телеграм-канальчики свої оці з всяких воєнкорів і розуміють, що щось підбирається до дупи вже так повільно.
Да. Уявляєш, а тут їм під їх прапором, їх білгородський воєнком каже, що не бува так, що за всю історію нашу російську велику ми ніколи не вигравали війни, коли в нас на боці не було українців, і коли в нас в союзниках не було тієї Великобританії, Great Britain.
<laughs> Да. Мгм. <laughs> Ага. <laughs>
І вони щось так, ну, в такий ступор впадають, що аж дивно іноді буває.
Да. <laughs>
<laughs> Ну чесно тобі кажу. Так
Ну, добре тоді.
цікаво за цим спостерігати. Але, ну, щоб ти розумів, я не намагаюся їх переконати в чомусь. Це, ну, це даремно.
Та я теж не намагаюся, я так
Це даремно витрачені сили.
для развлечения. Я давно це зрозумів.
Але проводити допит цих паскудників під їх прапором, ну, дуже цікаво, чесно.
Ну да. Вони, до речі, по-різному з тобою розмовляють.
Та ти що?
Вони там немає такого, типа, що вибачте. Ну, коротше.
Є, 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 все одно є. Все одно дехто.
Ні, але вони, ну там, ні, там понятно, вони починають ругатися, сваритися, але суть в тому, що коли ти, я просто якось заходив теж, типу, як росіянин, і я сидів, нив, типу, блін, вот это вот война, вот это вот Путин, хер зна что происходит, боюсь, что меня мобилизируют, и он вот сидит тоже такой: да, братик, я тебя понимаю, не хочу на эту хуйню ехать. Это, там гниет уже это все, переваривается.
Ну, а наша з тобою справа — це довести
До кінця.
до кінця.
Да, да, все верно.
І якщо буде потрібно, ну, ми будемо робити. Ну, я вже, може, і не дуже молодий, але я розумію, що, можливо, прийдеться брати в руки зброю. Ну, прийдеться, то і прийдеться.
Ну, прийдеться, то й прийдеться, я теж так считаю.
Прийдеться, то і прийдеться. Все, обійняв. Слава Україні.
Героям слава.
Дякую тобі.